Меттью Перрі – американсько-канадський актор, найбільш відомий роллю Чендлера Бінга у серіалі «Друзі», а також Ніколаса Оза Озеранські у фільмі «Дев'ять ярдів» та його продовженні «Десять ярдів». Якби я міг повернути час назад, я б постарався бути добрішим до людей. У темряві є світло, але іноді потрібно докласти зусиль, щоб його побачити. Дуже дивно жити у світі, де якщо ти помер, це шокує людей, але нікого не здивує. Якщо ви хочете звинувачувати своїх батьків у поганих речах, ви також повинні віддати їм належне за хороші речі, за всю їхню доброту. Я ніколи не зміг би зіграти Чендлера, якби моя мати не була моєю матір'ю. Перебування в лікарнях змушує навіть найкращих з нас жаліти себе. І я доклав серйозних зусиль, щоб жаліти себе. Тверезість стала найголовнішим у моєму житті, тому що я зрозумів, як тільки ти починаєш пити, то втрачаєш все. У акторській діяльності слухати іноді важливіше, ніж говорити. Я намагаюся дотримуватися цього принципу і в реальному житті. Знай більше, кажи менше. Це моя нова мантра. Я вирішив керуватися не серцем, а розумом. Так було безпечніше. Розум важче зламати. Алкоголіки найбільше ненавидять дві речі – стан справ і зміни.
Я, як дитина, довго не хотів працювати над собою, тому що якщо рішення – таблетка, то простіше прийняти таблетку. Так мене вчили. Коли я чистий і тверезий, в мені наче з'являється світло, яким я можу поділитися з людиною, котра потребує допомоги. Це те саме світло, яке падає на океан у повному сонячному сяйві, створюючи прекрасне золоте мерехтіння хвиль. Ось що для мене Бог. Автомобілі – дурні, звичайні речі, але коли вам дозволено їх водити, тоді вони стають чарівними скриньками свободи та ознаками успішного життя. Мій дідусь чудовий, Олтон Перрі, виріс в оточенні батька-алкоголіка, і в результаті він ніколи в житті не торкався алкоголю. Усі 96 довгих чудових років. До речі, дев'ятий сезон «Друзів» був єдиним, у якому я грав тверезим від початку до кінця. Це було більше, ніж шоу. Це була чудова група підтримки. Це група людей, які люблять одне одного, які збираються разом щодня, щоб спробувати розсмішити Америку. Я відчував, що Бог дивиться на мене, чекає. Найбільше тривожило те, що Він уже знав, коли мені призначено.